Привіт всім неймовірним творчим людям! І давайте сьогодні разом намалюємо цього милого дельфіна у Procreate тими пензлями, які вже є в програмі. А поки не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на цей канал. І поїхали!
І для початку створюю скетч. Для цього мені потрібен чорний колір та будь-який пензлик. Я використовую особисто пензлик олівець. Після того, як скетч готовий, шар зі скетчем ми робимо більш прозорим, щоб він нам не так заважав. Створюємо новий шар, беремо Monoline Brush та блакитний колір і починаємо малювати контур. Контур тіла створено. Тепер заливаємо фон, підрівнюємо, створюємо новий шар під цим шаром і малюємо плавник. Той, що на спині, і той, що подалі від нас. Робимо ще один шар і тепер малюємо плавник, який знаходиться до нас ближче. І знову підрівнюю. Прибираю все зайве. Робимо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, пензлик залишаємо той самий і малюємо пузико. І так само стираємо все зайве. Ще один шар. Темно-синій колір використовуємо і малюємо око. Після цього вже можна робити тіні. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо Soft Brush і починаємо робити тіні саме на тілі дельфіна. І тепер змінюємо колір, беремо такий світло-світло-блакитний і додаємо світла. Тепер беремо більш темний синій колір і поглиблюємо тінь. Для розтирання беремо той самий пензлик, яким ми і малювали, і починаємо дуже обережно це все змішувати.
І так само робимо з носиком. Спочатку світло, потім трохи тіні. І обережно-обережно розтираємо. І тут так само трохи розтираємо, щоб не було такого прям чіткого кордону. І тепер будемо працювати з хвостиком. Нам потрібно, щоб хвостик вийшов як з двох частин. Можна було зробити на різних шарах, але мені не дуже подобається, що вийде такий чіткий прям кордон. Тому я все малюю на одному шарі. І повертаємось назад ближче до ока. Зменшуємо розмір пензля і робимо око таке більш втоплене. І розтираємо. Але тут головне працювати обережно. Тут розмір пензля теж можна зменшити. І дуже-дуже обережно розтираємо. І так само додаємо світла.
І я знову прибираю все зайве. Додаю ще один шар, вмикаємо Clipping Mask та починаємо працювати над плавниками. Спочатку промальовую той, що знаходиться на спині дельфіна. Тінь має бути більш контрастна. І додаю рефлекс. І тепер будемо працювати над плавником, який від нас далі. Він буде найтемнішим на дельфіні. Але не забуваємо про рефлекс. І тепер переключаємося на плавник, який знаходиться ближче до нас. Він буде дуже світлим, тому тінь особливо ми і не робимо. Так, трохи. Головне, дуже плавно все розтерти, щоб не було таких кордонів, от як є зараз. Так, тепер переходимо до пузика. Створюємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask і додаємо тіні. Розтираємо. Розтираючи, намагаємося повторювати форму самого дельфіна. В цьому відео я вам не кажу, які розміри пензлів я беру, тому що кожен має для себе підбрати. Так само і самі пензлі ви також можете підбрати для себе, які вам подобаються.
І переходимо до заключної частини, а саме до ока. Спочатку додаємо світло, розтираємо, трохи білого так само розтираємо. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask і чорним пензлем малюємо зіницю. Не забуваємо про рефлекс. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на канал, бо попереду чекає дуже багато цікавих та корисних відео. А я бажаю вам гарного дня, бережіть себе та па-па!